Так, друзі, всім привіт. Недавно говорив зі своїм знайомим. Коротше, розповів мені таку історію свою, на жаль, печальну для нього. Коротше, кинула його жінка. Він, коротше, ну, він ухилявся, сидів вдома, ну, так як багато людей, так як і ви, і я, хто мене там дивиться, хто розуміє, про що я говорю. Просто жінка не витримала, одним словом, і його лишила, так. Він десь багато років сидів вдома, ніде не працював, онлайн заробити грошей теж не міг. Тому часто були скандали, критика, бо вона працювала, вона то все отримувала, а він сидить, нічого не робить і того подібного. І одним словом, у нас десь там в них стався якийсь скандал за щось там. Він там подробиці вже там не розказував вже, та я думаю, і мені то не цікаво було. І одним словом, вона його лишила, сказала, все, подала на розлучення, і там навіть він там щось особо не міг з'явитися, ну казала, вони якось то онлайн ці розлучили, там зараз можна якось через Дію чи що. Якось він так пояснював. Ну і одним словом, коротше, лишився він сам. Сам лишився. І, на жаль, таких історій просто масово. Я ось тому сьогодні вирішив поговорити на цю тему, що, ну, дуже багато і в інтернеті читав, і десь і так чув історії, що просто жінки не витримують і кидають чоловіків, от, які ухиляються, щоб не бути просто вбитими. Так, і, ну, що просто, ну, жінки багато хто, хто там просто каже, ой, йди, десь роби, йди щось, о, той, той працює, той має там десь відстрочку, той десь бронь собі зробив, той ще щось каже, а я що, я маю тебе тут терпіти чи що? Ну і того подібного, утримувати за, за тебе це все. Каже, та ти хлоп, каже, а не жінка, ти, ти маєш, наоборот, як то кажуть, бути головою в сім'ї. Так? Ну і от через це все стаються конфлікти, і ось так масово розпадаються пари, так, жінка кидає, не витримує. І ось така історія. Тому ви також пишіть свої історії, чи теж таке чули, знали, чи десь, можливо, у вас десь таке особисто відбувалося. Ну, але це, звісно, біда. Ну, тому що жінки просто, е, на жаль, зараз не так багато жінок, які розуміють е, всю ситуацію, в яку просто загнали чоловіків в нашій країні. В нашій країні довели хлопа до того, що, ну, він просто в нього вибір або старатися якось, ух, ну, як то кажуть, старатися вижити, так, хоч таке, можливо, так ганебно сидіти в хаті, так, можливо, і на, на шиї жінки, так, або десь за кимось там, чи за батьками, так, що вони там за ними там То кажуть, ухаж... ну, не ухажували, <laughs> просто якісь там хоча б продукти носили, ну просто виживали одним словом, так, що просто за рахунок інших, тому що, ну, банально то навіть не суть в грошах, просто чоловік навіть в магазин не може вийти, в аптеку не може вийти толком, тому що страшно. І тому треба, щоб була хоча б якась людина, щоб, ну, хтось просто приніс продукти тобі, навіть якщо ти гроші маєш, ну хіба онлайн-доставку якусь замовити, але це теж гроші тратити на постійно на доставку, це вже, ну, треба мати гроші стільки. І ось такі ситуації трапляються, що, ну, жінки не готові так терпіти завжди. Є там віддані, так, багато є відданих, які розуміють всю ту ситуацію, які хоч знають, що це важко, і, можливо, і постидно десь в якійсь мірі, але, ну, вони розуміють, вони тримаються за цього чоловіка понад усе, тому що знають, що це так вічно не буде, і все, як то кажуть, вернеться на своє місце. Але, на жаль, багато жінок мислять інакше, можливо, і терпіли там рік, там, можливо, два, але, ну, це вже продовжується стільки часу. І тим більше бачите, що ситуація не має ні кінця, ні краю, просто, просто лишаються, просто дуже багато скандалів. І так само, я ж не спорю, що і чоловіки провокують ті скандали, тому що, ну, банально просто людина, яка постійно в чотирьох стінах, так, розуміє, що немає ні свободи, немає ні розвитку, нічого, вона нічого не може зробити, так, просто ця людина. Вона почуває себе якоюсь, е, ну, як не людиною, просто як овоч, розумієте, і її ця ситуація напрягає ще більше. І, а ще жінка десь, можливо, якісь слова такі скаже, що просто ранить, як то кажуть, душу і так і важку в цій всій ситуації. І тому стаються скандали, скандал перший, другий, третій, десь просто в один момент просто хтось не витримує, чи хлоп здається, там десь там каже, та пішла ти, чи жінка так само каже, я від тебе пішов. І ось просто пари розпадаються, на жаль. Ось така ситуація. Навіть буває, що і дітей мають, також розпадаються. Ну, якщо на чоловіка ще ту дитину запишуть, так як опікуном, то, можливо, навіть йому це і плюс, тому що може отримати якусь відстрочку, тому що знаю навіть багато, ну, таких здорових пар, що, що просто навіть так роблять фіктивно, що жінка просто е, якби відказується від дитини і чоловікові, типу, роблять опікунство на неї. І так, можливо, має відстрочку. Ну, це мудрі пари роблять. Але в більшості це все лише зовсім не так происходить, як воно би хотілося би. Переважно дуже-дуже, ну, особливо останнім часом я от читаю десь тенденція, та кинула, ті розпалися, там десь скандал. Ну, тобто дуже-дуже багато сімей, на жаль, розпадаються. І навіть банально, коли жінка десь поїхала за кордон, щоб там заробляти гроші, так, бо тут, можливо, не дуже і заробиш, щоб навіть і щось чоловікові допомогти, так. Ну, вона там робить там місяць, два, три, там рік сидить і просто десь розуміє, а на що мені той чоловік ся здав? Я собі тут заробляю, я собі ось тут якогось зараз хлопа найду, тим більше, можливо, там познаю, десь з кимось познайомилась.
І от лишає, і цей хлоп лишається далі бідний на самоті. А потім що ось зробиться з тим чоловіком ось в такій ситуації, коли його кинула найрідніша людина, яка підтримка, ось це все, ну, яка навіть, можливо, якось забезпечила, принаймні, хоч якось, хоч якісь продукти привозила. Ну, це просто ще більше в депресію впадає він. І, і це призводить до того, що, можливо, десь запив, е, банально, ну, набухався, грубо говоря, вже були такі історії, що от хлоп набухався, коротше, через ось, ну, я не кажу через конкретно через таку ситуацію, можливо, якісь інші, якісь скандали, і просто взяв і пішов в Т Ц К і сам здався. Ось були реально такі випадки, чув, що от напився, десь його, як то кажуть, білка вчепила, взяв машину чи там десь чимось, коротше, поїхав в Т Ц К, сам здався, пішов на війну, а потім ще й вмер. Ну, самі розумієте, привезли. І ось до чого це все просто призводить. Або до якогось самогубства просто банально також доводиться ця ситуація. Тому, на жаль, дуже-дуже печальна зараз ситуація з чоловіками. Чоловіків загнали просто в надзвичайно важку, важкі діла, як то кажуть, що от просто вибір або е, йти воювати просто, або якось старатися знаходити вихід, виход з ситуації, якусь, кому вдається, так, якась бронь, якусь відстрочку, то якось живуть більш-менш, хтось вирішує просто ховатися, тому що розуміє, що життя важливіше за понад усе, але не кожна близька людина це все, як то кажуть, нормально сприйме. Є, звичайно, я не кажу, що це всі, є, звичайно, дуже багато людей, які все це, ну, типа, розуміють. Знаю, що така ситуація може спіткати десь, наприклад, якийсь момент і жінку. Ну, я не кажу конкретно таку саму, як з чоловіками, але десь, можливо, якась подібна. І теж би не хотіла, щоб її чоловік, типа, кинув в такій ситуації. Тому, але, на жаль, на жаль, є багато випадків, що ось такі ситуації, ну, мають, мають, як то кажуть, право на життя, що дійсно кидають, пари розлучаються і, ну, і дуже, дуже, дуже це все грустно виглядає, так. І саме гірше, що просто чоловіків, це потім все, як я ще раз підкреслюю, зводить до, ну, до нервів, до зривів, що вони потім роблять неадекватні речі, де вони там, можливо, руками ховалися, потім просто впали нерви і пішли самі здалися, і пішли на війну, і самі знаєте, що далі може бути. Тому, друзі, пишіть свої історії, чи у вас десь таке було, чи ні. Пишіть коментарі, ставте лайки, будь ласка, підпишіться на канал, підтримайте мене, і буду старатися для вас все більше роликів знімати. І все буде добре, всім нам миру, бувайте всі здорові.